Ти під моїм захистом. Під таким гаслом виготовили серію футболок у Черкасах. Частина грошей від продажу піде на потреби військових. На кожній такій футболці малюнок українського захисника. Бійці зобразили на тканині власні історії. Одну із таких переповість Ольга Косенко.
Це малюнок українського десантника Михайла Варварича. Український боєць, його кохана і слова Тараса Шевченка «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Михайло намалював себе та свою наречену 24 лютого, коли вона проводжала його до війська у день повномасштабного вторгнення Росії.
Ми прощалися, тобто не поживши навіть толком разом. Кожен день, що я проводив там, чи ходив на операції, чи ще щось, ну, я постійно думав про неї, ми постійно підтримували зв'язок, тобто її кохання так само, як мене, і зігрівало, і оберігало від.
На війні Михайло з 2016-го. Його контракт закінчувався 25 лютого 2022 року. Збирався звільнитися з армії, одружитися. Та всі плани зруйнував напад Росії. Воював у штурмовій бригаді, допоки торік на Луганщині не отримав поранення. Михайло втратив обидві ноги. Свої перші кроки після поранення зробив в США на протезах. Саме там і запропонував своїй Ірині побратися. Відео, як незламний боєць стає на одне коліно, щоб освідчитися коханій, облетіло увесь світ.
Я ніколи, ніколи тебе не віддам. Хочу бачити, чути щодня.
А хто кидає букет?
Це неабияк вразило команду черкаських виробників одягу. Тож Михайлу та ще двом бійцям запропонували зафіксувати їхні історії на футболках.
Хлопці малювали малюнки на папері, на А4, відправляли мені сканерські. Ми вже з нашими графічними дизайнерами адаптували малюнки.
До кожної футболки прикріпили листівку з історією бійця та його картини.
Ти купуєш і розумієш, що ця річ, вона має душу, вона має свою історію. І зараз у такий час це дуже емоційні моменти, які нас зігрівають.
Проєкт благодійний. 20% від продажу віддадуть на потреби військових.
Він показує їх любов до України, до жінок. І взагалі те, що наші воїни, попри те, що вони сильні й мужні, вони можуть бути ніжними, турботливими і тендітними.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.